Всім привіт! В цьому відео я зроблю огляд ділянки полуниці мого підписника. Приїхав я, значить, в Ємільчинський район, в одне із таких от, ну, чималих сіл. І сьогодні я стою на, на ділянці полуниці, де приблизно один гектар. Понятно, що трошки широке міжраддя, це все садили, щоб вирощувати копану розсаду. Ну, тут більше акцент на розсаду вже, чим на ягоду. У мене все-таки такий більш такий збалансований підхід, але це буде тема наступного відео, коли я розповім вам за підходи у вирощуванні полуниці. І сьогодні я зроблю таке відео у форматі типу інтерв'ю. Я позадаю трошки йому запитання, він вам повідповідає, чи є полуниця з капельним поливом, які сорти, де брався посадковий матеріал. Якщо знайдемо десь, може, якісь фото, закріплю десь фото, так будуть під час того, що я буду вам розповідати, буду десь так виставляти картинки. Одним словом, я думаю, вам відео це повинно сподобатись, тому що, я думаю, всім моя ділянка полуниці вже приїлася, ті п'ятнадцять соток, тому що там вже було знято з усіх ракурсів. Тому сьогодні буде такий трошки новий формат відео на каналі.
Всім привіт! Мене звати Артур. До мене сьогодні в гості приїхав мій товариш Юра. Сьогодні оглядаємо мою ділянку полуниці. Ми вирощуємо літні сорти нідерландської селекції. І будемо сьогодні оглядати всю ділянку. Протягом чотирьох років я працював на тепличних господарствах в королівстві Данія. І отримавши цей досвід на цій роботі, у мене виникло велике бажання спробувати себе в рослинництві і саме у вирощуванні полуниці. І полуниці не простої, а саме нідерландської селекції. Ви побачите, наскільки рослини гарні, наскільки вони розвиваються. І саме головне те, що вони дають гарний врожай. Ну що ж, зараз ми з Юрою підемо оглядати сорти полуниці. Приємного перегляду. Можете своїм оком побачити, наскільки багато квітів і ще будуть. Ось вже є молоді листочки. Ну, цьогоріч очікуємо гарний врожай. По всіх інших кущах та сама ситуація. А ось ягідка вже в стані зародку, вона починає потихесеньку, потихесеньку наливатися.
Який це кущ, якого года? Друга, да?
Це другий рік.
Скільки квітконосів? Один, два, три. Це ти по одному садив, да?
Угу.
Це десь кущ три квітконоса. Це десь приблизно, якщо полив, ось ці всі ягоди, це десь, ну, грам чотириста-п'ятсот мінімум.
Угу. Десь так. Ну вона крупна буде, і вона не пустотіла, як та альба, яка в Україні є, що продають. Що ж до кількості квітконосів, можемо передивитися ще і на цій рослині. Їх доволі таки немало. А ось є ягідка, яка змерзла. Буває і таке.
По квітконосах у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. І в зародках є ще три. Тому надіємося, що вся ягідка виросте і буде зібрана.
Так, ми зараз знаходимося на іншому сорту полуниці, це Фейт. Три слова про Фейт.
Родючість, сильні, дуже сильні рослини. І не так сильно піддається всім хворобам, плямистостям, гнилостям, як всі інші сорти. Мною особисто вже перевірено роками, що все-таки Фейт, він більш стабільний і більш тримучий ось до цих проблем, які є широко поширеними серед інших сортів.
А, по поводу квітконосів, такі як на Азії жирнющі, такі як на Азії. Це один кущ, друзі. Це один кущ, якому два роки. Тут квітконосів один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, чимало. Ну, так як на полки, можна сказати. Квітка, бачите, яка здоровенна. Це означає, що ягода буде крупна. Дивіться, який хвостик. Дивіться, який хвостик. Це, це десь така ягода буде. І, ну, якась, навіть така як Азія розміром. І тут доволі цікаво, я дивлюсь, я такого полуниці не бачив. Або як і бачив тільки на полиці, всередині теж такі якісь такі цікаві квітконоси, де зазвичай у полуниці отака йде тема. Тобто один такий квітконос і так далі. Тут таке є ще знизу розгалуження. Тобто тут йде на квітконосу по декілька ягід. В принципі, я думаю і бачу, що листя товсте, а ягода буде крупна. Ну, плюс не забувайте, полив стоїть, тому що все-таки без полива на таких горбах вирощувати, на вузьких грядках це буде трошки не то, що стрьомна історія, ну просто ефективність буде вирощування падати. Ось ми стоїмо зараз на Мальвіні. Мальвіна геть така темна. Тут наскільки тебе йде? Один, два, три, чотири. І там п'ят, і там п'ятий тунель, да?
чотири і п'ять. П'ятий поруч, да, йде. Мальвіна саме нідерландської селекції, тому що мальвіна буває ще і німецька. Але різниця між цими двома сортами в тому, що нідерландці трошки покращили е- і смак самої мальвіни. І, що немало важливо, вусів вона дає більше. Тому дуже ще також він хороший сорт на розведення, тому що дає за сезон двохрічний кущ десь близько десяти-дванадцяти вусів.
Тому можете ось побачити, наскільки, наскільки рослини по-своєму гарні.
Ну, щоб ви розуміли, я ось дивлюсь, то ще навіть бутонів немає.
Да.
Вона, вона ще спить, вона ще спить. У нас, я на відео скажу, сьогодні, по-моєму, четверте травня. четверте травня, мене Пегас уже ось-ось буде скоро цвісти, Мальвіна ще, бачите, спить. Коли тобі попадає пік плодоношення?
А, цього року, як, так як все раніше почалося, то десь приблизно середина червня це ось буде цей момент, коли вона саме-саме почне, почне плодоносити. Тобто це з'являться перші ягідки, це не масовий збір ягід.
Ну, в тому році двадцять третій пік.
Е, в минулому, в минулому році вона почала десь з кінця червня і плодоносила десь до, до дев'ятого, до десятого липня, десь так. Це вже до самих-самих останніх ягід.
Це так, так, розгон був, а пік десь десяте число липня десь, так?
Да, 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 десь, да.
А саме остання коли була зірвана?
Ой, саме останнє, мабуть, навіть ближче до кінця самого липня. Тобто це можна було якесь там відро, два-три останніх назбирати.
Ну, залишки, я поняв.
Да, самі залишки.
Ось дивлюся, така, знаєте, чимось мені Мальвіна веселку мою древню напоминає. А, що таке темне листя. Ну, це один кущ тебе йде, да? Таке розгалуження, да?
Да, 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 да. Це, це в прошлому році вона садила.
Дивіться, друзі. Три розгалуження, навіть чотири. Один, два, три, чотири. Тут буде мега багато ягід з цієї мальвіни. І причому ягода крупна десь, ну, десь така. Ну, я там пізніше буду відео, ви подивитесь, що собою ці сорти представляють. Ну, чесно кажучи, от буває, дивишся, да, ділянки до... Ем, не всі, хто продає саджанців, їх якби різне листя. Це я колись ще у своїх відео казав на Ютубі, що кожен сорт має своє таке, знаєте, унікальне листя. От Мальвіна більш темніша, Фейт такий чуть світліший, чимось він мені на полку схожий, такий контур листя. Альба сама по-своєму така теж цікава. Тобто листя це як відбитки пальців. От зразу видно, що сорти відрізняються. Ось я стою на межі Фейта і на межі Мальвіни. Ось Мальвіна йде така, бачите, темна, а Фейт вже йде світліше. І навіть видно по цьому, по терміну цвітіння, по всьому. Тобто різниця вже ж і є.